Виконуємо номер 18 із завдань для найдопитливіших підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Чи ділиться число 2014 факторіал на добуток тисячі множників, кожен з яких дорівнює 2? І нагадаємо, що 2014 факторіал – це 1 на 2 на 3 і так далі, на 2013 помножити на 2014. Приступаємо до виконання. Факторіалом натурального числа 2014 це називають добуток натуральних чисел від 1 до цього числа включно. Натуральні числа, які діляться на 2, називаються парними числами. Серед множників від 1 до 2014 є 1007 парних чисел. Отже, число 2 є множником числа 2014 факторіал більше, ніж 1000 разів, бо 1007 парних. Тому число 2014 факторіал ділиться на добуток тисячі множників, кожен із яких дорівнює 2. Записуємо відповідь. Ділиться. Номер 18 із завдань для найдопитливіших підручника «Математика 6» виконано.